Сідайте, дорогі брати і сестри. Сьогодні ми з вами згадуємо, споминаємо велику святу, можна сказати, наших днів. Хоча вона майже сто років тому вже померла, та вісімдесят. Але свята Фаустина для нас дуже близька, тому що кожен з нас, напевно, ну якщо не кожен, ну то дев'яносто відсотків знає таку молитву, як коронка до Божого милосердя. І, можливо, п'ятдесят відсотків з нас її молиться кожного дня о п'ятнадцятій годині, просячи в Господа милосердя для себе і для цілого світу. Тому свята Фаустина для нас настільки близька. Вона, як монахиня, дуже покірно виконувала кожне завдання, яке було їй доручено. І вона вважала, що це найбільша її місія – виконати все, що доручив їй Бог. Вона кожне це завдання сприймала як дар від Бога, як завдання від Господа. Хоча ми розуміємо, що їй вони нелегко давалися. Да? Вона від цього теж страждала. Мала страждання від своїх співсестер, тому що не всі її приймали, не всі її любили, да? Не всі до неї ставилися з великим таким милосердям. Напевно, в декого була погорда, а в декого з співсестер була і заздрість певна з того, що Господь дає такі дари великі для святої Фаустини. Бо з того, що ми знаємо, того, що пише свята Фаустина, то Господь їй об'явився милосердний, і Він настільки захопив святу Фаустину, що вона хотіла жити повністю для нього, віддати все своє життя і переказувати, да, це милосердя для інших. Так її просив Ісус, да, щоб вона переказувала це милосердя. От ще з таких, якби, з того, що ми знаємо від сестри Фаустини, це те, що просив від неї Ісус, це неділя Божого милосердя відразу після Великодня. Це прохання Ісуса Христа, яке було, яке прийшло в церкву через Фаустину. Да, і тому ми сьогодні святкуємо неділю Божого милосердя після Воскресіння Христового, радіючи з того, що Господь є милосердний, Господь прощає наші гріхи, і Господь хоче проявляти своє милосердя для грішників, хоче пробачати.
І це таке головний такий посил, да, цього свята – святкувати Боже милосердя. Тому сестра Фаустина, вона зробила великий внесок в нашу сьогоднішню набожність. Ну, ми розуміємо, що це Ісус Христос, вона була тільки знаряддям, але невідомо, чи кожен би з нас справився з цим тиском, натиском. А по-друге, це, ну, це дуже велике завдання, да, принести в світ Боже милосердя. Тобто показати Ісуса Христа як милосердного, да, як такого, як Він є насправді. Коли ми дивимося на той образ, який намальований, да, Ісуса Милосердного, то Фаустина завжди казала, що це Ісус, Він подібний, але Він той, який їй являвся, був набагато кращий. І жоден художник не може намалювати такого образу, да, так гарного Ісуса, який Він був. Ну, це правда, тому що ну, художник, він не бачив неба, Царство Боже, він не бачив цієї небесної краси Божої. Да, і тому нам тяжко от зображувати те, чого ми не бачили. Да. Наша уява, вона занадто слабка, щоб ми могли уявити собі і взагалі якось показати це, як виглядає Царство Боже. Ну, бо кожен з нас, напевно, уявляє собі Бога, да, уявляє собі ангелів, святих людей. Ми якось їх там, ну, пробуємо собі пояснити, як, як вони знаходять в Царстві Божому, як вони виглядають, але насправді те, що приготував нам Бог, воно є набагато більше, ніж можемо уявити. Да, і тому ми очікуємо ці обіцянки Божої, що успадкуємо Царство Небесне, будемо разом там радіти. Тому дякуємо сестрі Фаустині за її мужність, стійкість, що вона виконала те, що їй Ісус просив, і зробила це, ну, як найкраще тільки могла. Це приклад для нас, християн, виконати волю Божу. Амінь.